Починаємо новий влог. Нас давно не було на цьому каналі. Цілком 2 тижні.
35-40 років живе. Живуть? Да. 35-40.
Мало.
Помахай. Сьогодні <laughs> ось цього чувачка день народження.
Чувачка. День народження. Йому виповнилось всього лиш 23 рочки.
23 рочки. Ну. І ми вирішили взяти камеру і познімати вам контент. Того що ці <laughs> 2 тижні ми з Яриком, можна сказати,
Працювали.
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 Да, працювали. <laughs> Працювали, були в від'їздах, і ми не могли знімати вам нічого такого класного.
Кава є. І вода є.
Та й сьогодні ввечері йдемо в японську кухню їсти суші. Ось. І якраз ми сьогодні, у нього день народження, ми сьогодні в 12 ночі, ми сьогодні його вітали. Я зараз ставлю сюди кусочок, <laughs> як ми з маленьким тортиком заходили до нього і зробили йому маленький такий сюрприз.
Ух ти!
Happy birthday to you. Happy birthday, Ярик наш.
Happy birthday to you.
С днем рождения тебя!
Музика пропала.
Она там не
Включай музыку.
Вау.
Покрутись.
Как тебе?
Ну.
Вау.
Подивіться на його реакцію.
Тут обезьяна.
Да, я зайду.
Тут обезьяна.
Ага.
Вони хавають яблучко.
Можем с той стороны посмотреть. Не хочешь, но заменишь.
Можна, давай.
Такі прикольні, вона так ходить смішно.
Він відвернулась від тебе, щоб ти їх не...
Я її не можу призвати. Я хотів якось сюди притягнути, вона не чує мене.
Він їсть сидить.
Пітнік. <laughs>
То де ми зараз знаходимось?
Де ми зараз?
Да.
Там, де заход.
Ні.
Блін, наче ми зайшли і зараз йдемо. Ні.
Правильно, мы сейчас идем вот это вот все обходим, вот тут, вот там, вот все, потом идем вот так, вот тут, да, вот тут вот будет этот контактный зал, а вот это вот, вот эта часть, это
Коротше, ми десь тут, мабуть. Тут. Реконструкція Київського зоопарку. Бо коли я була в 2012 році, тут було зовсім по-іншому. А тут так класно зробили, тут майже все нове, каси великі, такі нові.
О, тут.
Да, я же на
44 годика живут обезьяны.
44?
Да, вон там есть.
Як тобі перша маленька частина?
Ми побачили рися. Отакенького рисика.
Його не видно, вони всі заховалися.
Ми шукаємо бабуїна, якогось жирафа, верблюда.
Бабуїна ти шукаєш бабуїна?
Таке щось.
Диви колесо. Ярик, по прямій.
О, хочеш?
Я хочу на колесо.
Давай.
<laughs> Але воно, мабуть, не працює.
Ні, крутиться.
Працює?
Да.
Що тут є?
Вольєр на реконструкції.
Фретка. Реконструкція?
Тут нічого поки нема. А що?
Тут теж нікого немає?
Ну, виходить, що нема.
Немає, да? Ну, де всі ділись?
А тут що? Нічого нема.
Ми поїли спеціально вдома.
Хоч пограємо з тобою в цю.
Поснідали спеціально, щоб тут нічого не їсти, тому що ми їдемо в японську кухню після цього зоопарку.
Хоч пограємо.
І тут ми знайшли кафешку, і це вже хоче українські млинці.
Я хочу, я. Диви, я.
Диви. Класно. Який класний кадр. Коротше, наш зоопарк, мабуть, перетворюється на якийсь <laughs> лунопарк.
Хочеш у віртуальну реальність? Диви.
Да, хоче.
Я теж.
А я каталась на оцій от в грі.
Давай. Я теж. А я вживу катався на такій штуці.
Ярик, ми прийшли у зоопарк. Ти хотів знайти бабуїна.
Бля, де цей Макс?
Але ти знайшов українські млинці.
Макс зараз захоче.
Ярик, ти щось не то зробив. <laughs>
Як хочеш, разом на цій штуці переїдемо.
Ну, давай.
Да?
Давай.
Давай.
Але тут черга, мабуть.
Ну да.
Колесо огляду 150 так само. Колесо огляду 150, віртуальна реальність також 150. Коротше, що я можу сказати? Ми приїхали сюди, льви сплять, гієни сплять. Тут, коротше, не так. Я думала, тут буде як в Мадагаскарі. Коротше, пінгвіни всякі там аж <laughs> хати будуть. Нікого нема. Щоб ви розуміли, я не знаю, ви побачите чи ні, але ось тут він під кустами спить гієна. От подивіться на гієну. Ми заплатили 250 гривень для того, щоб подивитися, як гієна спить в кустах. І так само на той стороні так само сплять льви. Одесь там.
Одні звуки літають, да.
<laughs> Одесь там, коротше, що робити?
Всі тварини сплять.
Ось вам і 250 гривень. Або треба приходити увечері, або, може, їм зараз жарко, або, може, вони задовбались.
Глянь.
Ярик, що ти хочеш сказати?
Мені обідно вообще. О!
Осуждаємо. Сплять?
Зараз прям їх
Ага, зараз, може, буде якийсь контент. Ось, бачите, гієна смугаста. І вони сплять. Він як Масяня, зараз зівне, ні?
Давай. А, хотіла би собі до хати такого спати з ним.
А она лежит и понимает, что
Там мені Масяні хватає. О, диви, який гарний.
А, <laughs> роздразнила. Іш, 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 іш. Слово на.
Опа, опа.
Да вы не сразу ж всем давайте, пошлите там же
Не-не-не-не-не.
Та, да.
подивимося, что там.
<laughs> Та ну хватить йому.
Так, моркву він ще не їв.
Уточки там.
Все. Сухпайок роздали тобі. А, хоч він може херанути. З розгону, рогами. На. Опа, диви.
Давай я буду носить, а ты будешь кормить и снимать.
Да, давай. Наче в селі.
Гляньте, глянь, глянь, глянь.
Дай мені я.
Не, не ему, а вот он сидит.
Ой. Ярик тут. <laughs> Та пішли, там інші є.
Я... Цей, як його?
Ти подиви, які вони, наче голодні. Подиви, які наглі.
А ти диви, які вони товстенькі. Кальоні.
Які маленькі.
Хорошенький. Хороший, на. На. Ой, ты не в носик. Нет, ты это не хочешь?
Переборчиві ще.
Йо.
Диви, який маленький Ярик, берем.
Берем.
<laughs>
Йо, а з землі не... А, їсиш.
Є? Диви.
Він взагалі за пальці не кусає.
Це наглий, оце наглий, диви, він по всім йде.
Угу. Все.
А, я думал, козла. Я думал, козел. У меня нет.
О, капібара. А, ні.
Ні, це нутрія.
От, ну. А її немає. Черепашка маленька. Гріється.
Дай мені, я теж хочу покормити когось.
От. На.
Кому дати, хто хоче.
Поки не накормиш, не пустять.
Да ти наглий.
<laughs> Оцей наглий, да.
<laughs> Можно тебя погладить?
На, на.
Ой, фу, какой ты не очень. Не дуже. <laughs>
Ну все, один і все. <laughs>
Фотка.
З овечками.
Машина.
Ну хоч якийсь екшен. А то всі сплять.
Отак. І пішли до маленького кошенятка. Отак. Держи на руці. І давай йому отак.
На, ще погодуй. На, корми.
Привіт. Опа.
Ну да, його.
Диви, він за нами ходить досі.
Угу.
Диви, які маленькі от там, ти бачив?
До мене. Погладь, яке маленьке.
Ось, ось.
Угу.
Тримай.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Обережно пальці не підставляй, добре? Ти мені наступив на сумку. Погладь маленьке.
Ті, що ви всі голодають.
Ярик, можна сказати, ми заплатили за село 250 гривень.
За що?
За село.
А.
За похід в село.
Угу.
Пылесос. Ні, не кидай на землю. Ну, це дуже.
Що там ви?
Слышь, дядь.
Привіт. Тихонько.
Не, ну ты охреневший.
Порвав пакет. Привіт.
Биг.
О!
Кушайте угощение. Угощайтесь.
Хочется кушать угощение. Не, ему слишком много.
То він зараз пакет твій з'їсть.
Смачного.
Дякую. Вона така тепла. Обережно.
Вкусно?
Угу. Бананова.
Ой, вона розмотується. Паутина.
Диви, як вона гарно намотана.
Угу.
Наче, да, наче на паутину. На Хрещатику тоді не так мотали.
Угу. Сильно солодка.
Макс, ти будеш?
Это сахар.
Прям сахар попався.
Ну що, пішли далі.
Угу. О, диви. Привіт.
Привіт. Ау.
Це ближайші рушники що.
Любимый. Дивіться, дивіться, як лапками робить. Бачиш?
Гіпопотам. Диви, які великі, да?
Просто на зоопарке гуляет. Развалился все. Нос у него мокрый, хер.
Диви, як йому подобається.
Ой, он как будто помытый, если честно.
Ну да, гладкий такий.
Не трогай его за живот. Его потрогали за живот, и он
Ми, коротше, дійшли вже до кінця, і тут у нас в кінці був кіт. Це головний експонат зоопарку. Ярик, потрогав?
Да, заживо.
На щастя. На щастя.
Диви.
<laughs> Дійшов до кінця зоопарку, потрогав його потрогай кота.
Апа! <laughs> Що думав, мене наїбе?
<laughs>
Ну, вообще пофіг.
Да. Я не знімала обезьянок, всяких бабуїнок, тому що вони там були всі в сітки, не тільки в сітки, там ще там сітка на сітки, зверху сітка, і ще за решеткою, і зверху знову сітка.
Да, вони через сітку погано вообще видно.
Тому я нічого не знімала, тому що чогось вони так зробили, що нічого не видно.
Так то я так поняла, что то семья, а мужчина с мальчиком.
Ми вже до кінця майже дійшли.
Или мальчик, или девочка маленькая.
Та ми вже доходимо до там, де заходимо.
Да, думаю, да, а тут ще щось є, диви.
Бо я вже не можу, я вже я все.
Ти вже все?
Їсти хочу. Поїм, буду нормальний взагалі, а зараз в мене сили упали.
Як тобі зоопарк?
Цікаво.
Цікаво?
Цікаво.
Сподобався?
Так.
Ти би прийшов ще раз сюди?
Подобався. Ну, так, не знаю.
Ну, я тут вдругий вже раз. Тобто я була тут 11-12 років тому.
О, диви, який.
Ми в будці.
Запуск ау. Ну і що?
Запуск атракціону.
Повернення. Ну, я заплатив. О. Дякуємо.
Дякую, до зустрічі.
Сума 150 гривень, зняло.
Що робить далі? Вперед.
Вперед.
Улыбнитесь и нажмите на кнопку «Сделать снимок». Кабина
Чекай.
А.
сделает 4 последовательных снимка.
Сюди дивись.
А звідки вони зараз вилізуть?
Ну тут, мабуть.
А, ваше фото. Ваше фото, ні. І тут ні.
Під сидінням?
О!
А, отут.
І тут десь зараз хрена буде.
<laughs> Та чекай, 40% ще.
40, 42, 43, 45, 46, 47.
Классно.
Ну.
Вот эти фотки самый класс. И вот эти. Мои лапочки. Красавчики мои.
Прикол.
Ну.
Ми зробили це. Я це давно хотів. Але тут вузько сильно, тут сидиш, отак прямо впертий.
<laughs> Ну. Ні, воно спочатку почало, коротше, секунди йти. Я подумала, що вона зараз першу фотку, потім знову секунди, другу фотку.
А, я теж думав, а це, оказується, фотки.
А воно отак от першу фотку, другу фотку, так клац, клац.
Да. І це треба бігом міняти так треба.
Improvisation пішла далі.
Може там можна було якось. О.
Да, для роботи.
Для роботи очки, да? Не? Вообще. Йоу.
Супер. Йоу. Дивіться, де ми тут.
Настя. Красавчик. Нет.
Дивіться, де ми. Ми зараз на Олімпійській зайшли в Муракамі
Твое плечо, а ну-ка.
і замовили собі такий святковий стол. Я думаю, що можна його назвати святковим, тому що тут ми замовили дофіга і більше. <laughs> Ми замовили великий сет суш Філадельфія. Його буду робити годину. А поки ми чекаємо, ми замовили собі супи, риси, чіпсики, вино і, ну, коротше, ми чекаємо, поки нам все принесуть.
Чіпсики, вино.
Ми дуже голодні, тому що ми дуже-дуже дуже нагулялися, була дуже велика територія, і потім вже всі хотіли додому.
Да.
Майже.
Всі хотіли їсти.
Да, ось. І тому ми, в принципі, вже на локації. Давайте різкий кадр, як зараз нам приносять їду. Оп!
Ой, я ж дала момента, боже.
Опа!
І ми вже їмо рис.
Отакі ось переходи. Опа! Рис з куркою. Цибуля, морква, кунжут з бульйоном і що ще.
Клас.
А ще нам принесли біле вино. І ще скоро нам принесуть вже сет через 10 хвилин і червоне вино також. Вже всі їдять.
А, це соєвий?
Ось би було так в реальному житті, так? Опа! І переход.
А вот туда, а вот это.
Зараз буде опа і будуть суші. Хопа!
Що?
Переход номер 2.
Що тут є таке, що я ще не пробував?
Оп, оп.
А, я всі пробував з цим.
Вот такой сет.
Тебе как они по красоте?
Офігеть. Ну, нормально.
От такі норі.
А рыбка по количеству?
В кальмаре.
В клярі.
Люди в кальмаре.
В кальмарі.
Кира в кальмаре?
Да. Все.
Вот. Я вже доїла свій рис.
Уа, я хочу таку попробувати.
Всі налітають, всі налітають.
Тоже.
Я заказываю вещи на Temu, пока те отошли. Ну, как заказываю? Я выбираю, что мне заказать. Обзор на мой лук, который я заказываю. Секундочку. Сейчас. Вот такие вот очечи. Вот. Ну, просто думаю, для декора окей заказать. Заказать вот такую подвеску для этих очечей. Вот такую, типа, там со звездочками, все дела. Ну, типа, чтобы под плащ ходить, окей? И вот такую штучку. Беретик такой, потому что у меня кожаный плащ, и типа... У меня кожаный плащ, короче, и я хочу очень сильно берет под него, потому что, ну, типа, под кепку носить его не особо, потому что это, типа, разные стили, спортивный и более какой-то строгий. И думаю себе купить новый ремень, потому что старый у меня порвался. И мне <laughs> очень зашли вот эти часы. Вот эти. Они aesthetic vibe. Типа, да, такой? Такой серебряный. И что еще? И закажу новое стекло для этого айпада. И чехол новый, потому что он у меня разваливается. Мне кажется, по нему видно. Вот. Так что надо будет сегодня заказать. И я думаю, может, еще что-то. Просто вкинуть, чтобы оно у меня лежало в корзине, чтобы я примерно уже знала, что мне заказывать. Вот. Такие вот дела. Сейчас у нас планы идти в Белый налив. Там посмотрим, что мы будем делать. Вот это, кстати, я ела мисо-суп сырный. И там была типа креветка. И почему-то вот это хвост креветки. Я съела креветку, тут хвост остался. Почему-то этот хвост дико напоминает какую-то моль, я не знаю. Типа, если ее раскрыть... Окей? <laughs> Что это, блядь? А это хвост креветки. Почему он напоминает насекомое, я не знаю. Максимально странная вещь. Типа, у нас такие вот виды. Не знаю, мне очень нравится вот... А я не могу приближать. Ну, жесть. Вот именно вот это, и как падает свет на эту сторону. На эту сторону, понимаете? Такой вот вайб. Такой вайб. Так что сейчас ждем других и идем в Белый налив. Мне сказали снимать контент, а я рассказываю. Идут.
Що я сьогодні в захваті.
Ти в захваті?
В захваті.
Да?
Да.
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 Ми зараз на Хрещатику замовили собі по сидру. Взяли його і йдемо, гуляємо тут по місту.
Я не знаю, видно мене чи ні, але, в принципі, наш день завершується саме так. Закінчується саме вечірнім Хрещатиком, вечірнім Києвом.
Ты кино хотела, да, Настя?
Ні,
Да.
тут така черга, що капець.
Блядь, внедорожник, де які в нього тормоза блядь. Він вообще там тормозить не пойми чим. Ні? Я б хотів отой з шипаками такий. Він модний, крутий, офігенний, бистрий.
Другий
Да. А по ціні буквально на 2000 дороже. І ще й шльом в подарок іде.
шльом.
Каска.
Ні, не подарунок.
Та йди нафіг, ні.
Та я не подарунок.
Я б лучше в шльому катав.